Якщо люди готові ризикувати за свій спосіб життя, життям своїм і, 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 і заради своїх дітей, заради свого майбутнього, це і є державність.
Лягай, лягай, іди сюди.
Позивний «Аїст». Залізні вовки, батальйон «Залізні вовки». Це, це люди в першу чергу. Це люди, які... Що таке нація? Це люди, які домовилися називатися українцями, яким, які пишаються тим, що вони називаються українцями, або пишаються тим, що вони називаються американцями, так? Або пишаються тим, що вони називаються швейцарцями, ізраїльтянами, німцями, всім завгодно. Оце є нація. І якщо люди готові ризикувати за це життям, якщо люди готові ризикувати за свій спосіб життя, життям своїм і, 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 і заради своїх дітей, заради свого майбутнього, це і є державність. Оце і є якби ознака того, що ця країна існує, вона живе, їй варто допомагати, їй варто жити. Є хороші українці, є класні українці, є відверті українці, які, ну, які реально не бояться і йдуть ризикувати. Є, є такі самі українці, які бояться йти сюди, але ну, це не означає, що вони не можуть називатися українцями. Тобто, ну, все нормально. Ні, уравніловка це, це не то. Це не то. Є же ж, ну, суспільство, воно якби завжди ділиться на проактивне і менш активне, пасивне. Да? Є, є пасіонарії, які, які рухають країну вперед, і є решта людей, які їм допомагають це робити. От і все. Так що...
Але, безперечно, кожен має допомагати. Чи так само не, не так?
Ну, за бажанням, розумієте, з примусу це теж якби не можна робити. За бажанням. Треба, щоб люди хотіли це робити. А для цього має працювати і культура, і, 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 і вся наша якби спільнота, і, і виховувати, виховувати молодь треба сто відсотків. Щоб от потім якби...
А як в майбутньому бути, наприклад, коли є люди, які працювали, які робили все для того, і які ні?
Да.
Чи в них повинні бути одинак- одинакові права? Чи все ж таки потрібно якось над цим попрацювати?
Хто його знає, важко мені сказати, важко мені сказати. Ні, ну, безперечно, у ветеранів мають бути пільги певні, абсолютно сто відсотків, да, якби. І ясно, що ми не за то воюємо, але це такий, знаєте, просто, ну, приємний бонус просто, що буде, що, що нас держава цінує, що цінує за те, що ми пішли ризикувати заради неї життя, заради її існування життя держави, вона якби віддає нам частинку якби своїх, свого оцих, ну, бонусів, якби.
Але як воно повпливає на загальну систему державності?
Хто його знає? Хто його знає? Ну, економіка має працювати. Сильна економіка, сильна країна.
Безперечно.
Як би так.
Ну, тобто, коли звучить фраза від цивільного населення, що прийдуть військові і наведуть порядок, це неправильно.
Mm. Це не так. Це не, це не зовсім так. Не треба чекати, що ми повернемося і наведемо порядок. Треба наводити порядок зразу. От там, де ти є, там і наводиш порядок. Бо, ну, знаєте, це не я сказав, що Україна починається з тебе. Це не я сказав. Але ця фраза, ну, сто відсотків я її підтримую.
Наскільки важлива культура зараз е, в кризі, якщо дивитися е, в контексті війни, е, в контексті того, що країна живе війни, наскільки важлива культура?
Ну, дуже важливо, бо це, це ж частина народу, це частина тої самої державності. Це наші пісні, це наші вірші, це то, за що ми стоїмо тут. Да? Це, це е, якісь, ну, Це, це той самий кінематограф, це книговидавництво українською мовою, це, це той самий Ютуб, те, що роблять Притула, те, що роблять брати Капранови, і безліч, безліч ще українських ютуберів, які розвивають, да, цей контент. Це так само є культура.
Добре.
Це дуже важливо, це одна з, якби, з фундаментальних штук держави. На війні мова, мова рятує життя. Елементарно, коли ти йдеш в темряві десь, в темряві йдеш, і тобі треба рухатися між сусідніми підрозділами, з якими у тебе немає зв'язку. Ну, немає радіозв'язку з ними, вони просто по сусідству стоять і все. То для того, щоб тебе не спалити, ну от в, в Бахмуті так, так було, ми тупо співали гімн України. Тихенько, пошепки, але співали гімн України таким чином, що нас було чутно на сусідній позиції. І е, з, там з побратимом ми йшли, з барменом, спілкувалися українською, і стояла дев'яносто третя бригада, і вони нам сказали: пацани, от те, що ви українською ну, розмовляєте, це вам просто тупо врятувало життя, бо ми б вас звали, валили і, і навіть б не питали нічого.
Угу.
От, от і все.
Добре, ну і наостанок, давайте, в нас вийшла така цікава інтелектуальна розмова з вами. Е, скажіть, що би ви хотіли передати своїм побратимам військовим, які, можливо, це подивляться десь в майбутньому, десь зловлять інтернет, може, забіжать сюди і глянуть такі: о, Аїст щось говорить.
В майбутньому, це наскільки далекому майбутньому?
Ну, дивіться, я не можу говорити за це, бо того, що я не знаю, коли вони глянуть.
Років через тридцять?
<laughs> Може, через два дні, може, просто ви хочете сказати щось тим, хто зараз десь далі на позиціях.
Рок... Не знаю, на, май... на, на майбутнє можу сказати хлопцям військовим, які будуть захищати Україну років через тридцять. Це те, що нам, от тут зараз, нам охеренно повезло, тому що ми творимо історію. От, і ми на вас, коли ви будете через тридцять років марширувати на парадах, ми на вас будемо дивитися, а ви будете дивитись на нас з гордістю теж. Тому що у нас будуть бойові нагороди, всі діла, ветерани війни, люди, які захистили Україну, які пожертвували вс- ну, всім, от реально всім. Пішли, не задумуючись, тому що, тому що батьківщина покликала, тому що мати сказала: пора, синку, пора, час настав.